Наступна головоломка. У нас є така рівність 1 додати 2, відняти 1 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 відняти 2 буде 5, 5 відняти 1 буде 4. 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.